Сама ідея народилася в середовищі катехези для дітей. Але в цьому році ми теж робили паралельно такі заняття для батьків. І там в розмовах з батьками з'явилося питання взагалі така, як комунікувати вартості, духовні вартості, наприклад, з підлітками. В цей складний період, коли вони бунтуються, коли вони не хочуть нічого приймати. Процес виховання – це в першу чергу саме виховання батьків. Займатися з дітьми, вкладати в дітей, особливо якщо йдеться про таке питання релігійного виховання, без того, без участі батьків, без того, що батьки в це ангажуються, що вони якби десь це теж співпереживають, це є трохи таке передавання релігійних знань без фундаменту. Воно дуже швидко завалиться, коли прийде світ зі своїми спокусами, зі своїми пропозиціями.
З дитиною разом, як бути підтримкою для дитини. І цей шлях починається з того, що батьки можуть самі підтримати себе. Нас не вчать бути батьками. І це те, що ми розвиваємо ці навички тільки завдяки нашим дітям. І наші діти становляться нашими вчителями на цьому шляху. І коли ми на зв'язку з нашими власними потребами і власними почуттями, ми тоді більше розуміємо, про що ми можемо запитати наших дітей.
Для мене цей тренінг став справжнім натхненням. Я повернулася додому з новими емоціями, з новою оцінкою бажань і прагнень своїх дітей. Це допомогло мені зрозуміти, наскільки все-таки наші оцінки, судження є відносними, наскільки нам треба звертати увагу на потреби іншої людини, з якою ми ведемо комунікацію.
На цьому семінарі я для себе почерпнула, найперш за все, це те, що потрібно бути відвертою самим собою, щоб знати свої потреби, як свої потреби, так і своїх дітей, для того, щоб їх задовольнити. А ми, в першу чергу, переважна більшість батьків концентруються на своїх емоціях і на емоціях дітей. Потрібно шукати все ж таки потребу дітей і задовольнити потребу дітей для того, щоб відповідно ми могли знайти спільну мову з дітьми, і щоб вони були почуті нами, і щоб відповідно у відповідь діти чули нас.